Назвіть страву на букву М.
Ну і за нашими правилами, той, хто програв, той і готує цю страву. Я готувався, поїхали.
Макарун.
Макарони. По-флотськи. По-флотськи.
Манти.
Манна каша.
Медовик.
Мамалига.
Мімоза.
Морква по-корейськи.
Та немає такого.
Ну, як це? Так вважають тільки корейці, а для українців іншої думки.
Тоді мідії у вершковому соусі.
Е, М'ясо по-французьки.
Мигдалеве печиво.
Маца.
Цікаво. М, Мафіни.
М, Не, мафіни.
П'ять. Чотири. Три. Два.
Добре, добре, я, я здаюся. Я здаюся, то що, готуємо мафіни?
Мафіни. Три яйця, цукор, сіль та ванільний цукор до однорідної маси. Додаємо три столові ложки олії та питного йогурту, просіяна мука, розпушувач та даємо відпочити тісту на десять-п'ятнадцять хвилин. Викладаємо тісто у форму п'ятнадцять хвилин на сто вісімдесят градусів. Прикрашаємо цукровою пудрою і готово. А ну. Ммм.
Ну, м, м.
Ммм. Клас.